Наприкінці 80-х років XIX століття загострились відносини між Російською та Австро-Угорською імперіями. Німецькі політики планували у разі поразки Росії утворити Київське королівство, до складу якого увійшла б Наддніпрянська Україна. Діячі Київської громади, такі як Володимир Антонович, Олександр Кониський, готові були підтримати ці плани в обмін на задоволення національно-культурних прав українців Галичини. Під тиском з Відня поляки вимушені були піти на поступки українцям. Українцям передбачалось надати певну кількість місць у австро-угорському парламенті, збільшити кількість українських кафедр у Львівському університеті. Період з 1890 по 1894 рік увійшов в історію під назвою «Нова ера» – період українсько-польського порозуміння на Галичині. У Львові у 1890 році, пройшовши школу народовців, Іван Франко, Михайло Павлик та інші заснували Русько-українську радикальну партію РУРП, першу українську політичну партію, яка виступила охоронцем покривджених селянських мас. У політиці радикали вимагали такого автономізму, який поєднав би силу монархічного режиму з національно-культурним розвитком народів імперії. Іван Франко вів соціалістичну пропаганду серед селян та робітників Галичини. Він виступав кандидатом від радикальної партії на виборах в австрійський парламент, щоправда, безуспішно. Із середини 90-х років Франко змінив своє ставлення до ідеї Карла Маркса на негативне та вийшов з-під впливу соціалістичних ідей Михайла Драгоманова. Іван Якович вважав, що народна держава сталась би величезною народною тюрмою. Політичне майбутнє українських земель викликало гостру дискусію серед членів радикальної партії. Молоді радикали виступали за автономію в складі Австро-Угорщини, зокрема Юліан Бачинський, автор брошури «Україна уярмлена», що побачила світ у 1895 році. Це був би перший етап на шляху до державної самостійності України як необхідної передумови її економічного і культурного розвитку. Необхідність побудови незалежної України призвела до злиття правого крила радикальної партії та народовців-членів Народної ради. Так, під проводом Михайла Грушевського та Івана Франка у 1899 році утворилась провідна українська політична партія Українська національно-демократична партія, Українське націонал-демократичне сторонництво. Виробленням ідейно-політичної платформи нової партії займався часопис «Будучність», в редагуванні якого брав участь Іван Труш, відомий політик і живописець. Серед провідних діячів партії були Кость Левицький, Олександр Колеса та інші.
У Львові у 1899 році була утворена Українська соціал-демократична партія. Лідери партії Юліан Бачинський, Семен Вітик та інші соціалісти прагнули захищати інтереси селянства та робітників. Українська соціал-демократична партія відмовилась від ідей диктатури пролетаріату, прагнучи досягти соціалізму через парламентські методи боротьби. Того ж року окремі представники духовенства утворили Католицький Русинський союз. Проте обидві партії не мали великого успіху серед населення Галичини. Закінчувалось XIX століття. Український національний рух за другу його половину пройшов шлях від створення культурно-освітніх організацій громад на Наддніпрянщині та просвіти на західноукраїнських землях до створення перших політичних українських партій Русько-української радикальної, Української національно-демократичної та Української соціал-демократичної. Громадсько-політична думка пройшла шлях від боротьби за національну культурну автономію до визнання необхідності політичної незалежності соборної України.